Друзі, доброго дня! Сьогодні піде розмова про акумулятори для електромоторів. Ось такий я маленький стенд зробив, під'єднав, щоб показати, ознайомити людей, як це виглядає. Грубо кажучи, ви включили передачу і ви поїхали, все. Не треба заводити двіжок. І скажу, це дуже зручно для тих, хто використовує човен, який ловить по струї, не ставивши човен на якорь, ловля судака, жереха, окуня. Коли нема сильного вітру і коли гарна погода, іноді дуже зручно не ставити човен на якорь, а трохи сплавлятися. І якщо треба трошки припіднятися, це дуже зручно, дуже швидко, не треба вам дергати, заводити. Це дуже, дуже якби компактно, легенький, вага його, якщо я не помиляюсь, щось там в районі 80 кг. Ось мотора. А тепер мова піде про акумулятори. Вот, дивіться, це у нас Єва 105 Ампер годин, зборка на BMS контролері Giken з Bluetooth адаптером. Він показує напругу, показує заряд, розряд, ємність акумулятора, який віддав, вимикається, вмикається. А це у нас акумулятор на ячейках LG Chem Lithion. Просто по ціні Єва 105 Ампер годин. Тут 6 циклів заряда розряда, 4000 циклів гарантує завод-виробник. Це у нас LG Chem. Тут у нас в даній збірці 9 ячеїк, це майже 2 кВт або 180 Ампер годин. Так само в такому ж кейсі я збираю 120 Ампер годин. В принципі, 120 Ампер годин, кажуть, що хватає за глаза людям. Я ходив на ньому, розрядити повністю я його не зміг. Ось, але я зібрав собі запасом. Ось цей акумулятор зібраний вже під клієнта. Сьогодні-завтра я його віддам. Це мій особистий акумулятор, зібрав на тестування, але ціна вопроса набагато вища. <clears throat> Вот. Головні переваги його, що ви можете під'єднати через ось такі силові клеми, ви можете під'єднати інвертор на 12 вольт і забезпечити якусь автономію в себе вдома питанням. Від такого інвертора я запускав вдома 2-2,5 кВт інвертор, запускав котел, освіщення, насос на воду. Вистачає такого акумулятора десь на 4-5 годин автономності. В скромному режимі, без фанатізму, його вистачає. Тому дуже зручно.
Кому потрібно, я збирав хлопцям на ноутбуки, так же само воєнним під рації. Я окремо вивожу всередину, ставлю плату пониження, звище повишення напруги. Грубо кажучи, там, якщо ми беремо там Hewlett Packard, там Dell, там, ці ноутбуки, вони працюють, грубо кажучи, 20 вольт. Я вивожу окремий розйом, ставлю плату повищення напруги, і ви напряму під'єднуєте без зарядного пристрою, і ноутбук можете там двоє, троє, четверо суток живити. Ось дані акумулятори комплектуються ось таким індикатором заряду. Ось він показує струм. Ось у нас XT60, це 6 амперний роз'єм зарядки, а також такі ось роз'єми USB 3.0. Ось зарядка USB 3.0, 2 USB, 1 Type-C. От. Ось силові клеми. До нього під'єднується спокійно навіть ось такі є прожектора невеличкі, тому якщо буде зручно, якщо ви десь на природі чи ще щось, заряджати гаджети, під'єднати світло. Грубо кажучи, ну, вам, якщо ви виїжджаєте ось таким портативним акумулятором, вам вистачить на автономності десь на пару тижнів, на 2-3 тижні повності автономності. Якщо треба, під'єднуєте інвертор, якщо треба, можете навіть від автомобіля підзарядити його. Ось. Так само покажу, чому я раджу зарядний Emerson. Це серверні блоки питання на 750-800 Вт. Вони видають 50 ампер зарядки. Цей зарядний пристрій з захистом від переплюсовки. Но якщо я збираю своїм клієнтам ось такі зарядні, я замість спеціальних крокодилів ставлю на ось такий от розйом XT60, ставлю обратку, замість виводів клем ставлю ось такий от коннектор переход. І тоді людина ніколи не переплутає фазіровку і у вас ніколи не вийде з ладу даний пристрій. Це дуже важливо, бо, знаєте, в попихах десь людина спішить, забулась. Часто люди використовують, не дивляться на це, і потім зарядний пристрій виходить із роботи. От. Що я хотів сказати, головна перевага даних акумуляторів те, що вони заряджаються струмом. Ось, допустим, тут можна 1С струм, це до 100 ампер зарядки можна давати на заряд. А тут у нас 9 ячеек по 60 ампер. Це, грубо говоря, 6 на 9, 48, 50 ампер. Ми можемо заряджати 50 амперним пристроєм. Ось такий акумулятор. Повний заряд при швидкій зарядці це в нас десь 1,5-2 години. Ось як такого акумулятора. І по циклам заряд-розряд, я вже упоминав, що на цей завод-виробник пише 4000 циклів гарантія завод. На літіоні трохи менше вони вихажують десь, ну, якщо ці кажуть до 6-8 тисяч циклів, то ці вихажують 3-4 тисячі циклів. Це приблизний, якщо ви кожного дня будете експлуатувати, вам вистачить його на 10 років. Ось. За останніх півтора роки я зібрав їх уже більше 40 штук. Дуже, якби в Україні у нас це набирає популярності, і не тільки в Україні, по всьому світу. Так, давайте ми його зважимо, один і другий акумулятор, щоб ви розуміли його вагу. Ось у нас звичайний, грубо кажучи, так, трохи незручно, як його взяти. О, так, а тепер зважуємо. 9600, 9800. Ну давай. 9800. 105 ампер годин важить 9800. Це у нас так, не знаю, і трошки я в сторону прибрав камеру, видно було чи ні. Давайте переважу. Так. 9800, 9780, 9800, грубо кажучи. Це у нас 105 ампер годин ЄВ. Так. Тепер давайте зважимо літіон. Тут у нас 180 ампер годин. Давайте ми його зважимо. Так. Ой, перепрошую. Треба збити. Так. Трохи незручно це робити одною рукою. Ось. Так.
10 200, 10, 10, ні, 10 56, 10, грубо говоря, 60 грам, 10 кілограм 60 грам, 180 ампер годин. Ось. Тому різниця взагалі невеличка, але в цьому 180 ампер годин, в цьому 105 ампер годин. Поясню, яка перевага Lifepo, це літій железофосфатні і оцей, що на акумуляторах Єва. По-перше, вони в плані безпечності, вони більш безпечні, взривоопасності і це все. Ну, я вам хочу сказати, за 2 роки використання, скільки я їх продавав, одна людина була помилилася, під'єднала замість зарядного. Тут, грубо кажучи, на літіоні зборка використовується 3S, струм 12,6 вольт для заряда. Хто переплутає, якщо під'єднає звичайний блок 13,8, як на цей, то вздуються акумулятори. Але ніякого взриву нічого не було, як там лякають. Замінив людині ячейки і далі він працює, все добре. Чим класний Emerson, ось цей блок живлення сітєвий. Це китайці їх переробляють. Тут стоїть регулятор напруги. Ось у нас регулятор по амперам. Регулятор, виставляєш ампер. А ось тут регулятор струму. Ось у нас панель індикатор, де показує у нас струм, а також вольтаж зарядки. Ви можете виставити від 12,6, а ні, тут даже, по-моєму, він від 3,5 или 3,2 вольта, я не пам'ятаю від скільки вольт. І заряджати можете до 14,8 или 15 вольт, щось таке. От, якщо на 16,8, якщо на 20, на 21 вольт, ось такі от пристрої. Китайці в цьому плані дуже молодці. Тому, кому цікаво, кому потрібно зібрати, можу зібрати. Дуже добре підійде для резервного живлення, дуже популярністю ну, користується у військових. У мене просять зібрати і такі прості, а також збирають одразу з зарядним пристроєм, одразу з інвертором всі разом збірка. Це виходить набагато дешевше, ніж купляти штатний той же самий этот, дорогі у нас, як вони, Delta EcoFlow, 2 кВт станція стоїть 48 тисяч, а портативна на LG Chem, ті ж самих 2 кВт буде стоїть там 17-18 тисяч. От вам і різниця. 40, 45, 48, 38 і 18. Ну, ось така от різниця. Да, там, звісно, воно більш буде збалансовано, але ціни, звісно, зашкалює. А з приводу акумуляторів, ось такий от гарний приклад.
Так що, кому цікаво, можете звертатися, замовляти.